Президент США Трамп. Спираючись на його заяву перед виборами, можна сказати, що нова адміністрація Білого дому зробить, зробить завершення бойових дій в Україні одним із своїх пріоритетів. Однак невідомо, чи матиме Вашингтон серйозні важелі впливу на Київ та Москву для вирішення цього питання, пише український бойовий медик, головний сержант роти ударних Б П Л А Єгор Фірсов для «Політіко». Звісно, це риторичне питання, інакше США вже б це зробили, однак припинення війни не може бути одностороннім. Це була поразка, а не мир. І в цьому конкретному випадку Москва, Пекін та Тегеран розцінили поразку України як поразку всього Заходу і НАТО, і перш за все США, підкреслив, підкреслює військовий. І також, за словами Фірсова, Трампу було б невигідно починати своє президентство із такої поразки, особливо після того, як США надали десятки мільярдів доларів на оборону України. Ба більше, з окопів тут, на Донбасі, війна виглядає зовсім не так, як у західних столицях. Дійсно, Україна разом з Європою може втратити потужного союзника в боротьбі з імперіалістичною та агресивною Р Ф, але навіть припинення американського фінансування не означатиме фактично завершення війни. Швидше за все, це означатиме, що Україна заплатить ще більше жертв і втратить ще більше територій, в той час як Росія стане сильнішою і просунеться ближче до кордонів НАТО, вважає медик. Колишній нардеп підкреслив, що в такому випадку саме ситуація на фронті буде визначати поступливість та готовність Р Ф до перемовин, тому США та Європа мають бути зацікавлені в тому, щоб посилювати ресурси Зе Ес У, адже в іншому разі конструктивні переговори перетворяться на майданчик для висування ультиматумів президентом Р Ф Володимиром Путіним. Ну а тим часом Туреччина виступає за негайне припинення вогню в Україні. Про це повідомляє глава Ем Зе Ес країни Хакан Фідан. Це має закінчитися якнайшвидше, так само як і викликані нею міграційні, економічні та інші кризи, повідомляє він. А далі цитую його слова. Ми обговорили регіональні теми, зокрема Україну. Звісно, хочемо негайного припинення вогню та встановлення миру в Україні. Ця війна, що відбувається в двадцять першому столітті в центрі Європи, має якнайшвидше припинитися, а спричинені цією війною міграційні та економічні і інші кризи мають закінчитися, каже Фідан. Ну а раніше ж президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявляв, що завершення війни в Україні буде пріоритетом Туреччини в новому році.
Ну а тим часом і прем'єр Словаччини починає погрожувати знизити допомогу українцям через припинення транзиту російського газу. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив у четвер, другого січня, що уряд обговорить заходи у відповідь на припинення Україною транзиту російського газу. У відеозверненні, яке було розміщено на Фейсбуці, він сказав, що його партія все ж таки розгляне припинення поставок електроенергії в Україну та скорочення допомоги українським біженцям, а також вимагатиме відновлення транзиту газу або компенсації за збитки, яких Словаччина зазнає через припинення поставок з Росії.
Словаччина, як зазначає Reuters, має альтернативні джерела постачання газу, але Фіцо заявив, що країна втратить доходи від транзиту і платитиме додаткові транзитні збори за імпорт неросійського газу. Він повідомив, що сьомого січня словацька делегація обговорить ситуацію в Брюсселі, ну а далі коаліція обговорить заходи у відповідь на те, що він назвав саботажем з боку президента України Володимира Зеленського. Я заявляю, що моя партія готова до дебатів і домовленостей в коаліції про припинення поставок електроенергії та про значне зниження підтримки громадян України в Словаччині. Єдиною альтернативою для Словаччини є відновлення транзиту або вимога компенсаційних механізмів, які замінять втрату державних фінансів у розмірі майже п'ятсот мільйонів євро. Ну а далі будемо говорити про те, як розвивається і українська оборонка, адже бачимо, що дійсно на тлі побоювань, що нова адміністрація Сполучених Штатів Америки скоротить військову допомогу Україні, українці поспішають забезпечити себе власними інструментами ведення війни. Одним з найбільших перспективних є ракета «Трембіта». Про це дописує видання The Telegraph. Далі цитую, що вони пишуть. Нова українська крилата ракета «Трембіта» може стати найбільшим символом її прагнення до автономності вогневої потужності. Очікуючи того дня, коли в неї закінчаться американські боєприпаси, Україна готується створювати «Трембіту» та інші боєприпаси великої дальності глибокого ураження. Їх багато, йдеться у публікації. Завдовжки близько двох метрів і вагою дев'яносто кілограмів. Вона має простий імпульсний реактивний двигун, трубчастий фюзеляж і квадратне крило. Ця простота надає «Трембіті» найкращу рису. Низька вартість, зазначає видання. При вартості близько десяти тисяч доларів за одиницю «Трембіта» здатна нести вісімнадцять кілограмів вибухівки на відстань до ста сорока чотирьох кілометрів. Але розробник цієї ракети зараз працює над її потужнішою версією, здатною подолати шістсот п'ятдесят кілометрів і гарантовано дістатися до Москви. Ця версія, яка має бути готова приблизно через рік, безсумнівно буде коштувати більше десяти тисяч доларів, але все одно буде потенційно найдешевшим боєприпасом глибокого удару у світі. Для порівняння, ракета «Атакамс», яка летить максимум до трьохсот кілометрів, коштує понад один мільйон доларів. Автор публікації зазначає, що Україна може поставити на озброєння тисячі трембіт навіть без зовнішньої бюджетної допомоги. Цей масштаб має значення, щоб зрівнятися із масованим російським бомбардуванням українських міст без електростанцій, заводів в Україні потрібно масово посилити власне бомбардування російських міст, баз, ен пе зе та заводів. Шквал трембіт може добре спрацювати проти російського ве пе ка, але, звісно, буде не надто ефективним проти підземних командних бункерів, по яких українці б'ють брита-, британськими ракетами «Шторм Шедоу». Більшість, покладаючись на власну зброю, українцям, можливо, доведеться вдатися до іншого набору цілей. Але принаймні вони зможуть продовжувати вражати. Українці знають, що настане день, коли вони залишаються, якщо не самі, то більш самотніми. Вони готуються, дописує видання. На, напередодні нагадаємо, що Міноборони показало Українські еф пі ві-дрони на оптоволокні. Ці розробки перебувають вже на завершальному етапі кодифікації, незабаром їх почнуть відправляти вже силам оборони. Також раніше розповідали про те, що підрозділи ГУР отримали новітній швидкісний дрон-невидимку. Залежно від завдання, ці дрони можуть оснащені бойовими частинами різної потужності для знищення наземних об'єктів противника.